Приблизно за місяць, ну, можливо, до двох, цей красень буде вже в продажу. Нагадаю, 2,4, газ, бензин, дружина моя їздить. Ну і, звісно, перед продажем треба ж замінити масло в двигуні, правильно, щоб все було так, як має бути, ось уже стікає. Подивився майстер, бачить, що є проблеми з передніми гальмівними колодками. Зараз новенькі поставимо. Зараз подивимося по салончику, можливо, що потрібно підготувати, замінити по автомобілю. Ну, перед продажем потрібно ж машину обслужити, правильно? Так же ж, напевно, всі роблять. Ну, тому, друзі, очікуйте. Скоро Audi A4 уже заходить в порт, приблизно 6 квітня має бути. Я її роблю, відновлю. Пам'ятаєте, як ця Audi класно мені попала. От, але машина потужна, динамічна, драйвова, в класній комплектації 23-го року, чом би ні, цей красень 18-го. Тому він буде продаватися, а дружина буде на Audi.